Якби Україна програла, то Сполучені Штати Америки витратили б на 800 мільярдів доларів більше на оборону до 2029 року. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поділитися своїми міркуваннями з приводу дуже важливої насправді статті, яка вийшла у виданні Bloomberg. Видання Bloomberg, власне, опираючись на дані аналітиків, стверджує, що перемога Росії в війні проти України буде потребувати збільшенню витрат Сполучених Штатів Америки, витрат Пентагону на більш ніж 800 мільярдів доларів до 2029 року. І мова йде лише про досягнення певної геополітичної військової рівноваги в Європі, насправді. Тобто тут мова йде лише про прямі витрати, не враховуючи дуже багатьох побічних чинників, які, цю суму мінімум можуть подвоїти. В аналізі American Enterprise Institute говориться, що остаточний успіх вторгнення Путіна змінить обличчя Європи та надихне Московію погрожувати членам військового альянсу НАТО. Збільшення на 808 мільярдів доларів США, згідно зі звітом, знадобиться для того, щоб США допомогли стримати і, якщо необхідно, перемогти неядерну атаку Росії за межами України. Ця сума змінить поточний п'ятирічний план Пентагону до 2029 року з 4,4 трильйона доларів до 5,2 трильйона доларів або приблизно 165 мільярдів доларів щорічно більше, ніж планувалося на ці роки. Ось така статистика. В цілому в статті наводиться ще інформація, але чому вихід цієї статті є дуже важливий? Ну, по-перше, це центр, який достатньо користується авторитетом в Сполучених Штатах Америки і який не є повністю ліберастичним. Тобто його послугами користуються в тому числі і консерватори, тобто республіканці. Це перше, і це сигнал для республіканців. І зараз, за умови того, що подальші сценарії стосовно війни в Україні ще не визначені, незрозуміло, в який спосіб буде відбуватися підведення до мирних перемовин, вже пролунали фрази про півроку, ще щось, ще щось. Це фактично дуже чіткий сигнал, який говорить, що Україні потрібно допомагати. Друге, що дуже важливо, абсолютно максимальна числова конкретика. Це вкрай важливий насправді елемент. Чому? Тому що дуже багато хто, включно із новообраним президентом США Donald Trump, вони в своїх аргументах дуже часто користуються саме числами. Числа, як то кажуть, не брешуть. І тут аналітики показують, що за умови, якщо Україна програє, то ви фінансово втрачаєте набагато більше, тому що лише прямих витрат впродовж кількох наступних років буде збільшено на понад 800 мільярдів доларів. Це вкрай важливо, і це лише прямі витрати. Мова не йде про втрату геополітичного впливу як наслідок негативний удар по економіці.
Мова не йде про втрату стосовно можливого використання тих самих надр України чи науково-технологічної бази. Той же ж самий Південмаш, навіть в своєму достатньо зруйнованому вигляді зараз, він має чимало унікальних насправді розробок. І не тільки він, насправді в Україні дуже багато чого. Питання в тому, що в нас з 91-го року все руйнувалося. Питання унікальних покладів то тих самих рідкоземельних металів, включно із літієм, титану, графіту. Єдине графітове підприємство, щоправда, зараз призупинило свою роботу в умовах війни, коли графіт потрібен для тієї ж оборонки. Ну, це так в нас вміють господарювати зелені слуги неукраїнського народу, але мова зараз не про те. Абсолютно конкретно Bloomberg, опираючись на дані аналітиків, показує сигнал і для Donald trump, і не тільки. Я підозрюю, що ці аналітики, вони певним чином з республіканцями є пов'язані. Що ще нам показує ця стаття? Вона нам показує, як би мала діяти українська влада. В свій час Міністерство оборони Естонії провело аналітику, в якій показало, що якщо б кожна держава Заходу витратила зі свого бюджету 0,25 від 1% ВВП на допомогу Україні, то ми б змогли перемогти Росію, тому що ми б її переважали ресурсно. Не 1%, а чверть від 1% ВВП. Це цілком прийнятно. Знову ж таки, тут ми можемо згадати про те, що ми маємо гарантії безпеки, і не треба слухати Володимира Зеленського, який каже, я там писав листи, мені не відповіли. Це все брехня. Дипломатичних нот Володимир Зеленський не відправляв. В кращому випадку щось десь згадалося. На Мюнхенській безпековій конференції згадати Будапештський меморандум. Це ж не те саме. І зрештою потім були особисті зустрічі з лідерами і так далі. Чому я про це згадую? Тому що, знову ж таки, Будапештський меморандум, позбавивши нас ядерної зброї, ядерна зброя давала не тільки безпеку, а й певну економічну вартість. Ми це маємо врахувати і використати в майбутньому, тому що, знову ж, Україна має чимало зовнішніх боргів, і за них потрібно буде якось розплачуватися. Ще один момент стосовно допомоги. Допомога, яку надають Сполучені Штати Америки Україні, вона ж на 80% насправді фінансує їхню економіку. 80% тих коштів, які там в пакетах допомоги передбачено, це кошти, передбачені виробникам зброї. Виробники зброї виробляють зброю в США, Україні Пентагон передає застаріле обладнання, а нове поступає до американської армії. Тобто, з точки зору економічної, це навпаки стимулює національного виробника в Сполучених Штатах Америки.
І фактично, отакою мовою цифр, якщо говорити, то по суті і нею і треба формувати свідомість західного обивателя. І в Сполучених Штатах Америки, і в Німеччині, і в Франції, взагалі всюди. Чому? Тому що це треба пояснювати, що для вас це обійдеться дорожче. Крім певних моральних зобов'язань, крім міжнародного права, ви абсолютно конкретно зацікавлені, як би це цинічно не звучало, щоб ми були живим щитом і не впустили московську армію туди далі. Плюс, знову ж таки, ви маєте врахувати, що якщо московська армія захопила б всю територію України, то через деякий час на ту саму Польщу і на країни Балтії вона погнала би вже насильно примусово мобілізованих українців з тих територій, які вона б окупувала. Адже вже зараз проти Збройних сил України воює не менш ніж 9600 мобілізованих українців з окупованих територій. Ті, хто чекали «Путін приді». Ну, Путін прийшов і погнав їх на війну. Це потрібно враховувати. І от ці всі, чому я це все перераховую? Та тому, що саме на такі аргументи повинна бути спрямована вся полеміка того ж самого Володимира Зеленського в кожному інтерв'ю. Не красуватися в інтерв'ю, який я Наполеон, як ми все зробили, як нам все кинули, що не так. Ті на Заході люди, які користуються аналітичними здібностями, користуються висновками аналітичних центрів, вони розуміють, що це все брехня. Вони розуміють за провал підготовки, за реальне виробництво, чи точніше майже повну відсутність виробництва вітчизняного ВПК, ті самі скандали з мінами, скандали з Анною Ярославною там, і так далі. Тобто це все розуміється на Заході. І коли ти при такій ситуації виходиш і в інтерв'ю несеш повну єресь, то сприйняття України, на превеликий жаль, не тебе особисто, а України, воно понижається. А коли б ти виходив і аргументовано пояснював отакі речі, ну, то це був би не Володимир Зеленський. А це був би якийсь український національний лідер, який би працював в українських інтересах, інтересах українського народу. Це приклад. Крім публічних осіб, крім президента, крім міністра закордонних справ, всі без винятку дипломатичні відомства мали б працювати в рамках такої аналітики. Всі посольства, всі консульства, діаспорські групи, друк в місцевих газетах і так далі, на формування такої критично необхідної думки. Це було би вкрай важливо. На превеликий жаль, цього немає, але принаймні можна зрозуміти, до чого потрібно прагнути. Ось такий мій коментар стосовно цієї важливої статті. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Підписуйтесь на телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.